Життя при захисті України віддав шосткинець Скега Руслан Васильович. Траурна церемонія прощання з ним відбулась двадцять сьомого червня. Руслан Васильович народився п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Його дитинство пройшло у селі Лушники, що на Шосткинщині.
Тут він навчався у школі та отримав неповну середню освіту. Знайшов друзів. У дві тисячі п'ятому році юнак вступив до Шосткинського професійного ліцею, по закінченні якого здобув спеціальність слюсар-ремонтник. Армійську службу проходив на Київщині, а після повернення додому прийняв рішення підписати контракт з військовою частиною.
першого серпня дві тисячі тринадцятого року Руслан Скега розпочав службу в Національній гвардії України, якій він віддав найкращі роки свого життя.
Спокійний, врівноважений, чесний, відповідальний, працьовитий. Таким запам'ятався Руслан Васильович. Користувався високим авторитетом серед керівництва та колег. Неодноразово був нагороджений почесними грамотами та нагрудними знаками. Відзнака президента за оборону України, медаль десять років сумлінної служби Національна гвардія України.
У перші місяці повномасштабної російської агресії наш земляк боронив Сумщину, а пізніше йому довелось побувати у багатьох гарячих точках фронту. За словами рідних, чоловік відзначався великою працелюбністю. Найбільшим скарбом для нього була родина.
Кохана дружина Олена та синочок Богдан, мама, сестра. Всі вони з нетерпінням чекали закінчення війни, коли можна буде зібратися разом і нікуди не відпускати свого Руслана. Зовсім скоро у родині чекали на маленьке свято – десятирічний ювілей синочка Богдана, на який мріяв приїхати його тато.
В ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте червня росіяни здійснили обстріл позицій українських військових. Штаб-сержант, старший контролер, командир відділення Руслан Скега отримав поранення, несумісні з життям. Йому назавжди тридцять п'ять. Провести в останню путь воїна прийшли всі ті, хто його знав, представники міської влади.
Ще один наш земляк повернувся до щитів. Висловлюємо щире співчуття родині, близьким. Вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Неможливо окреслити словами той біль, який переживає родина і близькі загиблого. Горює вся Шосткинщина.
Наш герой, наш козак Руслан повернувся на щиті. Вічна слава, вічна шана Руслану. Дяка, повага батькам. Слава Україні!
Руслан Скега був відданий своїй справі, був невтомним і працьовитим. Але його справжня відданість була присвячена рідній українській землі. Щоб жоден ворог не споплюжив священні землі дідів-прадідів. Героїчно боровся за кожен клаптик України. Він наш герой, сильний, мужній, самовідданий.